Друзі, всіх вітаю в моєму влозі. І зараз я йду в магазин, хочу купити новорічний декор. А саме я хочу купити гілочки ялинки, щоб прикрасити вдома трошки. Бо в нас сьогодні вже 26 листопада і вже потрібно наряджати все до Різдва. Ось що значить жити не в великому місті. Я просто йду в магазин, і тут мені зустрічається ось така малютка. Яка пупсічка. Боже, яка вона гарна. <laughs> І там гуляють ще лошадки. Привіт, малютка. Коротше, трохи розчарування, бо в тому магазині, в який я спеціально приїхала, щоб взяти ці гілочки, по-перше, вони подорожчали, а по-друге, щось вони не дуже якось гарно виглядають. Тому я зараз піду у квітковий магазин і там все куплю. Ось. А зайшла ще в ДМ і купила собі крем для обличчя, бо в мене закінчився. Купила ще ензимну пудру. І купила, о боже, незручно. І купила ще таку стрічку молочного кольору. Хочу зробити бантики на ялинку. Ну, коротше, для прикраси також будинку хочу, напевно, ще не точно, не іграшками прикрасити ялинку, а такими бантиками. Ось. У мене є вдома ще червоного та білого кольору, ще і такого молочного.
Ось так виглядає мій букет, але трохи не вистачило стрічки. Я ще ось докупила таку червону. І купила ще ось таку більш товщу і зроблю ось тут бантик. Буде гарно. А поки ми з вами підемо готувати Ой, блін. А поки ми з вами підемо готувати шарлотку. Так, в мене тут йде холостяк по телевізору. Тут я зараз буду їсти свою смачну шарлотку і буду наряджати... Боже, якось темно, ні? Буду наряджати свою ось цю ялинку. Я її купувала рік тому. І зараз що я хочу? Сподіваюсь, це буде гарно виглядати. В мене є ось така гарна дуже <clears throat> гірлянда. Вона на батарейках. І ще я тут купила ось таку молочну стрічку і хочу просто бантики зробити. Так виглядає моя малишка, така ялинка. І ось така прикольна свічка. Вона мені так подобається, я не можу. Потім, коли її закінчу, то буде просто в мене така або шкатулка, буду щось тут зберігати, або просто так буде для краси стояти. Я думаю, звичайно, щось ще докупити, щоб прикрасити свій дім. Але поки так дуже мило виглядає. Мені подобається.
Друзі, привіт! Я не знімала декілька днів. Не було що знімати, але то таке. Пізніше з Артуром поїдемо у одного чувака купувати електрогітару. <laughs> Так, тепер в нас вдома буде електрогітара. І що ще? Хотіла вам ще показати мою одну покупочку. Купила я, коротше, собі тренч. Зараз. Ой. Якщо що, він ще з капюшоном. Ось, але я його зняла. Ось. Я просто хотіла вам трохи похвастатись своєю покупкою, так? <laughs> Ось. І хотіла, щоб ви вгадали його ціну. Напишіть в коментарях, а я потім напишу правильно. Ось така в нього підкладка, бачите? Блін, а я зможу увесь зріст показати? Коротше, я не буду так сильно його приміряти. Ось він. Ось так виглядає ззаду. Ось так спереду. Пояс є, отак застібається, карманчики. Ну, коротше, якось так. Ну, звичайно, на домашній костюм це не дуже гарно виглядає, але... Я, до речі, його десь купила 2 тижні тому і один раз в ньому навіть вже ходила, тому що в нас була дуже гарна погода. Так що, якщо вдруг в нас ще буде дуже гарна погода, я його приміряю і вам покажу. <laughs> Ось. А що я ще? Ще хотіла дещо розповісти. Коротше, просто розповісти за той час, який мене не було тут, <laughs> поки я не знімала. Зараз це Настенька передивилась тіктоків. І зараз Настя вже третій день пише щоденник самопрограмування. Здається, так це називається. Коротше, у мене є такий блокнот. І в чому суть, якщо хтось не знає, хтось може подумати, що це дурниця, в принципі, ну, можливо, воно так і є. <laughs> Може, якийсь ефект плацебо, але я думаю, блін, у мене є такий дуже гарний блокнот, ну подивіться, як гарно він виглядає, в ньому мені нема що писати, тому я вирішила, що так буду вести цей щоденник самопрограмування. Ось, в чому суть? Коротше, кожен день, наприклад, кожен ранок або кожен вечір ви пишете 10 своїх цілей. Тобто відкриваєте один аркуш і пишете 10 своїх цілей.
На наступний день також пишете 10 своїх цілей, але в чому прикол? Не можна ні в якому разі дивитися свої попередні цілі. Тобто ви пишете їх тільки по пам'яті. Тобто взагалі ви не дивитесь назад, ви пишете тільки те, що зараз у вас є в пам'яті, або, можливо, у вас якась там ціль змінилася і ви вирішили іншу написати. Коротше, назад ми не дивимось, а тільки пишемо по пам'яті 10 своїх цілей. У нас, в принципі, непогана погода, навіть світить сонечко. О, до речі, я вам ще хотіла дещо розповісти. Ми зараз з Артуром перевели наші телефони у чорно-білий режим. Десь я, може, так 1,5 тижні вже ходжу. Ось, бачите, тупо чорно-білий екран. Ось, коротше, це ми зробили для того, щоб менше сидіти в Інстаграмі, в Тіктоці. Коротше, щоб не так цікаво було дивитися у свій телефон. Ось, ну, 1,5 тижні ходжу, іноді реально така, блін, хочу посидіти в Пінтересті, думаю, блін, а навіщо? Там же воно все зараз чорно-біле. Але, ну, все-таки я все одно сиджу і в Тіктоці, там, і в Інстаграмі, і в Пінтересті, але вже набагато менше часу, тому що, ну, реально не так цікаво вже. Так, ми повернулися додому, зайшли ще в магазин. Спочатку покажу розпаковку продуктів, тому що це моя постійна рубрика. Зараз у нас буде картопелька в мундирах, оселедець, яйця, так, чай, ой, жуйки, огурчики. Я вже така голодна, так хочу вже картопельки з оселедчиком, з огурчиком. 4 йогурта, мука, ой, борошно, хлібчик, помідорчики, ще один йогурт, 2 апельсинових соки, цукор, Олівочки і пивко. <laughs> Так. І це нам все вийшло в 30 євро. Здається, небагато. Так, а тепер же треба вам показати, за чим ми їздили. Гітара. Ух ти, ю! А чого вона жовта?
Все.
Ся. Ось така електрогітара. Оце що, я не знаю. Ну, какая-то херня. Якась херня. І така гітара, нічого собі.
Тільки пильна.
Я не очікувала, що вона жовта. Просто <laughs> із-за того, що в мене телефон на чорно-білому режимі, Артур мені скинув цю об'яву, і я навіть не знала, якого вона кольору. <laughs> Я не знала, що вона жовта. А така матова, гарна. Ух ти. Прикольно. Круто. І ще такий чохол. Крутяк. Ти потім покажеш, як ти граєш.
Угу.
Ну, гарно, гарно.
Вона в пилюці, бач.
Ну, нічого.
Їй не користуватися.
Угу. Круто. Всім добрий ранок. У нас сьогодні 1 грудня. Будь ласка, не дивіться на мій зовнішній вигляд. Ну, поки так, я ще не ходила в душ. Ось. Зараз я буду вам показувати, як я роблю нам сніданок. Зроблю бутерброди одні. Дуже прикольні, так як ми не їмо м'ясо вже не знаю скільки, може 2 місяці. Так, а що нам знадобиться? Крем-сир, айсберг, огірочок, але це тільки для мене. Так, що ще? Нічого. Потім ще в мене немає тостеру, але я посмажила хліб на сухій сковорідці просто на плиті. Так, це не ідеально виглядає, але як є. І зварила яйця. Далі, що ми будемо робити? Далі ми беремо крем-сир та змащуємо кожний хлібчик. Це буде 2 бутерброди. Так, тепер зверху я поклала айсберг, в своєму бутерброді я ще поклала огірочок. І далі ми будемо різати яйце і також зверху викладати. Зовсім трошки зверху я поливаю майонезом. Так, хоп, хоп, хоп.
І посипаю кунжутом. Закриваю зверху. І ось такий сніданок у нас вийшов. Так що всім, хто зараз буде снідати або їсти просто, всім приємного апетиту. Зараз ще каву зроблю і все. Ми приїхали на різдвяний ярмарок, але це не основний, основний далі буде. Це просто такий, типа, входик. А це окрема палатка з українськими стравами. Все, дійшли до основної ярмарки, але тут дуже багато людей. Взяли собі глінтвейн, він в таких чашках дається, тобто ти платиш як залог за цю чашку 4 євро, а потім повертаєш, і тобі 4 євро повертають. А можна собі залишити цю чашку за 4 євро? Вона покаже. Таке. Смачно. Угу. Хорош. А.
Ми вже вдома і будемо їсти ось такий том-ям. Він насправді дуже смачний, тому що тут дуже прикольні спеції, але він дуже гострий. От для мене прям дуже. Я не люблю гостре, але зараз, з'їм, що робити. <laughs> І такий лайфхак. Ми коли заварюємо щось подібне, типу мівіни, ми робимо це в таких боксах. Дуже зручно, тому що є кришечка. Хто ще так робить? Хі-хі, щоб швидше охолонуло. Ну все.
Проте найважливіше, що показало це побачення, та й загалом така реакція Олександра на впевнену зухвалу Ксенію, те, що нашого тендітного холостяка просто відлякують дівчата, у яких є стержень у характері. Він
В такій інтимній обстановці зараз буду дивитися інтерв'ю Мішель Андраде. І дякую, що подивилися цей влог. Обов'язково, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. І побачимось в наступних відео. Пока!